Ми знаходимося з північної сторони огорожі, і я запрошую вас на подвір'я цього архітектурного комплексу. Поряд розташована пам'ятка архітектури місцевого значення – будинок родини Лисянських. Федір Лисянський був протоієреєм і служив в храмі. Його син Юрій став відомим мореплавцем. В цьому році ми відзначали 250 років з дня його народження. До комплексу входить унікальна кам'яниця XVIII століття. Таких в Ніжині залишилося всього 2-3, тому вона є унікальною. Будинок поділяється на холодний коридор, господарчу кімнату та велику світлицю. Під будинком зберігся підвал XVIII століття. Він побудований таким чином, що і влітку, і взимку зберігається температура 15 градусів. Так виглядала Ніжинська кам'яниця у першій половині XVIII століття. Ось ми бачимо склепінчасту стелю, товсті стіни, маленькі вікна і обов'язково була пічка. Так виглядала кам'яниця, а світлиця виглядала так. Тут ми бачимо сволоку та вже дерев'яну стелю.
В історичному центрі старовидного міста Ніжин націлюється в висоту церква Іоанна Богослова. Храм Іоанна Богослова по-своєму унікальний, оскільки рідкісна українська церква тих часів створювалась двоповерховою й досить високою. Перший поверх будівлі утеплений, а другий поверх холодний. Металеві напівбані церкви мають сферичну форму, а витягнуті аркові вікна облямовані лиштвою. Як і Воздвиженська церква в Ніжині, храм Іоанна Богослова являє собою різновидність церкв тетраконхового типу. Церква Іоанна Богослова споруджена в 1752 році на місці дерев'яної церкви, побудованої в 1619 році. В стильовому змісті відноситься до перехідного етапу від пізнього бароко до класицизму. Авторами проєкту вважають Андрія Квасова та Івана Григоровича Барського, але документально це не підтверджено. Являє собою кам'яну однобаневу споруду, хрестоподібну в плані, з короткими раменами, до яких з заходу і сходу підходять рівновисокі екседри, які завершуються напівбанями. Будівля має два престоли: Івана Богослова на нижньому поверсі та Воскресіння Христового на верхньому. Вхід в церкву, як у всіх християнських культових спорудах, розташований з західної сторони, від якої ведуть сходи на другий поверх. З південної сторони храму, другий поверх якого має балкон на колонах з чудованими кованими перилами. Такий самий балкон є і на південній стороні. Зверніть увагу на ковану огорожу. Саме південна частина датована початком ХХ століття. Східна частина огорожі була виготовлена за аналогом в 1992 році. Автентична решітка. Так виглядає східна стіна храму. Саме за нею знаходиться вівтар. Барокові елементи над вікнами. Це південна сторона з балкону.
Головний вхід в церкву виглядає так. 6 вересня 2019 року місцеві активісти зафіксували проведення ремонту з порушенням норм реставрації. Зокрема, збито та зацементовано барокове оздоблення головного порталу храму. Зараз ідуть ремонтні роботи. Потребує не ремонту, а реставрації. Дуже хотілося, щоб на цей храм звернули увагу інвестори та меценати, яким не байдуже минуле та майбутнє України. Щоб ніжинські храми стали прикрасою нашого міста, зберігши його унікальність.